Донецький журналіст-втікач Казанський, перше, це місцевість, друге, прізвище, запропонував вирішення проблеми взаємовідносин з Угорщиною в нашому Закарпатті способом масового будівництва там житла для українських біженців від війни з Лугандонії, яку розв'язав найліпший друг угорців Путін. Ідея дуже гарна, абсолютно легітимна, державницька, однак. Перше. Всі ці переселенці з Лугандонії ненавидять Україну, а себе вважають руськими. Друге. Наприклад, біженці з Маріуполя, теж проти України, живучи в ній, приписують себе до руських греків. Уявили, греки Лугандони. Третє. На Закарпатті вони не стануть українцями, а перетворяться на руських угорців, з довідками з архіву, підтвердженнями з батьківщини, живим угорським родичем, одним на всіх переселенців і трьома паспортами на кожного – руським, українським і угорським. Хоча ці фінно-угорські народці дуже близькі і по духу, і поведінкою, і звичками.